Повчання дітям Володимира Мономаха. Скорочено. Будучи вже літнім чоловіком, Володимир Мономах, пам'ятаючи настанови свого діда Ярослава Мудрого та батьків, пише звернення до своїх дітей і всіх християн. Він дякує Богові, що зберіг його до цих днів, і просить уважно поставитися до його слів, не насміхатися, а прийняти їх серцем і прагнути праведного життя. Найперше, він радить завжди мати в серці страх Божий і чинити щедру милостиню, уникати зла і триматися добра. Він наводить приклад зі свого життя. Коли брати кликали його на війну проти Ростиславичів, він відмовився, щоб не порушити клятву і Божого закону. Для зміцнення духу наводить уривки з Псалтиря й інших священних текстів, що закликають до покори, милосердя, терпіння і надії на Господа. Мономах радить не заздрити лиходіям, бо праведні отримають від Бога мир і землю, уникати помсти, утиски і ненависть терпіти з любов'ю, відплачувати добром навіть ворогам. Він радить очищати серце від гордості, утримувати язик від злих слів, стримувати гнів, бути лагідними й поміркованими в їжі, питті та розмовах. Особливо він закликає поважати старших, слухати мудрих, підтримувати рівних і менших, уникати спілкування з негідними людьми. Мономах наголошує, що влада і честь не повинні бути самоціллю, а допомога іншим – справа, яку Бог щедро нагородить. Він радить молитися постійно, у храмі, перед сном, уночі, навіть у дорозі, повторюючи коротку молитву «Господи, помилуй». Особливо підкреслює три добрі справи, які допомагають здобути Божу милість – покаяння, сльози та милостиня. Це, за його словами, не важкі вимоги, і вони доступні кожному. Князь захоплюється Божим створінням – небом, сонцем, місяцем, тваринами і птахами. Він дивується мудрості Творця, який дав кожному своє обличчя, наділив птахів здатністю долати великі відстані, а все живе створив на користь і радість людям.
Також Мономах наголошує: убогих не забувати, допомагати сиротам і вдовам, не кривдити слабших, не вбивати навіть винних, а прагнути справедливості. Він застерігає від марних клятв, закликає поважати духовенство, уникати гордості і пам'ятати, що життя коротке, а все, що має людина – Божий дар, даний на кілька днів. Він бажає, щоб його поради допомогли жити праведно та заслужити Царство Небесне. Володимир Мономах закликає поважати старших як рідного батька, а молодших як братів. Господарство, каже він, треба тримати в порядку і все контролювати особисто, а не покладатися на слуг, щоб уникнути сорому перед гостями. На війні, наголошує Мономах, потрібно бути пильним, не лінуватися, не зловживати їжею, питвом чи сном, самому стежити за охороною, бо загибель часто приходить несподівано. Мономах радить уникати таких гріхів, як брехня, пияцтво та розпуста. Вони шкодять і душі, і тілу. Він також наголошує на справедливості. Під час збирання податків не дозволяти своїм слугам шкодити людям, не кривдити ні своїх, ні чужих, бо через це можуть проклинати князя. Куди б ти не поїхав, завжди потрібно приймати мандрівників і гостей з повагою, нагодувати, напоїти, а якщо немає подарунка, хоча б дати тепле слово чи просту їжу. Бо кожен гість розповість про тебе іншим, або добре, або зле. Князь радить завжди бути людяними, відвідати хворого, покійника провести в останню дорогу, а з будь-ким, кого зустрінеш, вітатися добрим словом. Князь закликає любити свою дружину, але не дозволяти їй панувати над собою. Найважливішим він вважає страх Божий і радить ніколи не забувати про Бога. Якщо забуваєш його поради, перечитуй їх знову, щоб не збитися з правильного шляху. Якщо щось добре вмієш, не забувай, а чого не вмієш, навчайся. Він наводить приклад свого батька, який навіть не виходячи з дому, вивчив 5 мов і завдяки цьому здобув пошану серед інших народів. Лінь, за його словами, причина всього поганого, через неї втрачаються знання і не здобуваються нові. Він радить не лінуватися у добрих справах, особливо у відвідуванні церкви. День слід починати з молитви, а не з довгого лежання в ліжку. Він згадує, як сам славив Бога в усі моменти життя, і в молитві, і під час поїздок, і на полюванні, і на війні, і перед сном.
Далі він розповідає про своє життя, як ще з 13 років почав брати участь у походах, служити на різних землях – у Ростові, Смоленську, Володимирі, Переяславі, Чернігові. Брав участь у численних боях з ляхами, з половцями, з іншими князями. Він описує, як не раз обороняв міста, наводив порядок, укладав мир, організовував оборону, захищав людей, а також особисто брав участь у військових діях. Мономах згадує понад 80 великих походів, у яких був, і багато дрібніших, яких уже й не пам'ятає. Він також говорить про те, як відпускав половецьких князів із полону, укладав з ними мир, щедро обдаровував і при цьому неодноразово здобував перемоги в боях. Окрім війни, князь захоплювався полюванням. Він сам ловив диких коней, турів, оленів, лосів, ведмедів, часто наражаючись на небезпеку. Отримував травми, падав з коня, був поранений звірами, але завжди залишався живим завдяки Божому захисту. Він хвалиться не своєю силою, а Божою милістю, яка оберігала його у тяжкі моменти. Мономах не боявся ні битв, ні диких звірів, ні смерті. Він сам керував господарством, не довіряючи слугам. Особливо слідкував за порядком у домі, полюванні, господарстві, захищав бідних, вдів і не дозволяв сильним кривдити слабких. Навіть церковними справами займався сам. У підсумку князь закликає своїх дітей не боятися смерті, бо якщо вона призначена Богом, то її ніхто не уникне. А якщо не призначена, то жодна небезпека не зашкодить. Тож треба не боятися, а жити мужньо, служити Богові і робити добрі справи. Читала Олександра Кравченко для довідки Біз.UA.